Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо і витриваємо. Вчора теж на відео сказав вівторок, це лайфхак для тих, хто не любить понеділки. Просто понеділок називаєте вівторком і все добре. <laughs> Жартую, просто вже був змучений, мали серйозне паломництво до Польщі на бусі, і то є не так зручно, ну, як хотілося б. Тобто 15 годин їзди в машині, і потім насичена програма в Кракові, потім в Новому Сонджі, то вже просто, вибачте, добре, що і так зняв відео, бо просто не мав часу ні на що. То вже буквально виділив 5 хвилин, щоб відео зробити. Ну, бо програма була насичена, багато треба було всього зробити. Ну і добре, сьогодні візьмемо послання Марії, 25 листопада 2014 рік. Дорогі діти, в особливий спосіб сьогодні закликаю вас до молитви. Моліться, дітоньки, щоб ви зрозуміли, хто ви і куди маєте йти. Будьте носіями радосної вістки та людьми надії. Будьте любов'ю для всіх тих, які без любові. Дітоньки, будьте всім і здійсните все, тільки якщо ви молитеся і будете відкриті волі Божій, Богові, котрий хоче вести вас до вічного життя. Я із вами заступаюся за вас і з дня в день перед моїм Сином Ісусом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і тут сьогодні Марія знову нас заохочує до молитви. Це в першу чергу. Бо молитва, каже, багато говорите, а мало молитесь. І да, я вже побачив людей деяких, тут навіть в Хорватії, з Хорватії, зі Спліту, там, ну, що люди <laughs> багато говорять, а моляться мало, дійсно. І на нього подивишся, ну, не бачиш ні любові, ні якоїсь доброзичливості. Ну, просто людина, яка вважає себе, не знаю ким, і тільки говорить, говорить, говорить. Ну, тобто, Марія, власне, нас заохочує, щоб ми не були такими. Бо ми, особливо вже християни, які мають в спільнотах якісь відповідальні позиції, то починають думати, що вони вже хтось. І це є помилка. Бо треба розуміти, що якщо ти є хтось, якщо тебе Бог ставить на якесь лідерство, якусь відповідальність, то ти маєш бути слугою для всіх інших, а не думати, що ти якийсь вже вищий, що тобі мають кланятись.
А на жаль, у нас у нас в людях так є, що ми так, ну, власне, створені, не знаю, від гріхопадіння ввійшло все в нас, коли я хочу бути кимось. Я там депутат сільської ради, але я вже депутат сільської ради, я вже там чуть ли не пуп землі. Розумієте? І чим вищий депутат, тим він більший пуп землі. Але в християнстві Марія каже, не має так працювати. Ну, Ісус Слові Божому так каже так само. Хто хоче бути найвищий серед усіх вас, хай буде найменшим. І, власне, тут працює все на звороті. Тому сьогодні також аналізуємо наше життя, дивимось, чи я сьогодні дійсно несу радість, мир і любов, чи я сьогодні несу якісь правила, устави і якісь постійні нарікання. Ті не так роблять, ті не так, а от тільки я, а от тільки моя спільнота, от тільки моя група, от тільки моя церква. І оце отака, ну, такі розмови. Марія нас застерігає не бути такими. В особливий спосіб сьогодні закликаю тебе до молитви, Марія каже. Молись, дитинка, щоб ти зрозумів, хто ти і куди маєш йти. Це важливі сегменти нашого життя. Зрозуміти, хто ти і куди ти йдеш. Будь носієм радісної вістки та людиною надії. Людиною надії. Як ви думаєте, чи радісна людина, яка несе радісну вістку і є людиною надії, вона буде осуджувати, вона буде нарікати, вона буде постійно галдіти не о чому? Ні. Ця людина буде нести мир, дійсно, радість, радісну вістку, що Ісус спас. Ісус є сьогодні, Ісус сьогодні діє. Ісус може змінити кожного. Будь любов'ю для всіх тих, які без любові. Бачимо тут вже відповідальність. Будь любов'ю. І сьогодні особливо заклик до лідерів груп різних, а груп у нас багато, різних спільнот, різних всього. Будьте любов'ю в особливий спосіб, щоб по вас було видно, що ви лідер дійсно, який любить і несе любов. Це є важливо, бо якщо лідер не несе любов, то група розбіжиться просто. Тому треба, власне, дбати про цю любов, дбати про свої розмови, про що розмовляєш, чи не осуджуєш, чи не критикуєш забагато, чи не говориш за спиною за когось, а бути таким люблячим лідером, який може сказати в любові.
Дитинко, будь всім і здійсниш все, тільки якщо ти молишся і будеш відкритий волі Божій. Богові, котрий хоче вести тебе до вічного життя. Ну і бачимо, каже Марія, будь тим всім, що я говорю, любов'ю, радістю, миром, носієм надії, і слідуй за волею Божою. І тоді Бог відкриє, Бог тобі відкриє, як тобі йти, як тобі працювати, як тобі служити, ну і приведе тебе через це все до вічного життя. Неймовірно. Я з тобою заступаюся за тебе із дня в день перед моїм сином Ісусом. Марія нагадує, що ти не є один, що за тебе заступається вона. Вона кожного дня молиться за тебе, заступається за тебе і перед Ісусом. Це є велика благодать, дарована всім дітям Божим, а особливо тим, які ще і визнають Марію. Визнають Марію як за Матір Божу і як за царицю неба і землі. Це є також важливо. Ну і дякую, Марія, за те, що ти почув, вкорінив і почав жити цим посланням. Почав бути любов'ю і носієм надії. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.